Ми, учні Драбівського ліцею Драбівської селищної ради, щиро вітаємо тебе, ненька Україно, з днем народження. Дякуємо синам і донькам, які стоять бронею твоєї незалежності. Вічно пам'ятаємо випускників нашого закладу освіти, які віддали найцінніше у боротьбі за волю – своє життя. Ми пишаємося усіма, хто тримав і тримає фронт. Щиро дякуємо за відданість і мужність Україні. Ці квіти – квіти вітання і вдячності. Віримо, що наступний день народження будемо відзначати під мирним небом із європейською спільнотою.